Так, продовжуємо. Ну, <clears throat> чим можна описати, за яких властивостей, які властивості потрібно використати, щоб описати, ну, крапку? Ну, я думаю, що це ж координати по осі X і по осі Y. Ну, давайте, хай вони будуть типа double. Double X. Ну і можна було через кому написати, ну, напишу так, щоб, як би сказати, акцентувати, значить, <clears throat> поля класу. Значить, конструктор повинен бути, котрий буде створювати у нас цей клас. Значить, спеціальний метод, котрий, значить, із класу робить об'єкти. Значить, в мові Java конструктори співпадають з назвою класу. І, значить, у нього є така особливість, що інших модифікаторів, окрім public, ну, не дається в такому випадку. Тобто це буде у нас public, public point два D, point два D. Ну і в цьому конструкторі ми <clears throat> передамо два параметри. Ну, double X і double, double Y. Ну, <clears throat> тепер ці, значить, параметри, котрі ми передаємо, ми запишемо, значить, в наші поля класу X Y. Ну, тут у нас, якщо поля X, Y, що параметри X, Y мають однакову назву, але розрізняти їх можна, використовуючи ключове слово this. This X, ну, X, а this, this Y дорівнює Y.
Так, ну добре. Значить, це у нас зроблено. Тепер, значить, із-за чого у нас ідея виникла взагалі використовувати ті крапки? Справа в тому, що тут можна дуже добре, красиво зробити знаходження відстані між двома крапками. І, значить, для цього нам потрібно буде зробити метод один, котрий давайте назовемо його distance. Це теж буде публічний метод. Тобто, і, значить, повертати він нам буде теж double. Public double, public double distance. Distance, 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 distance. І параметром в нього буде теж така ж сама крапка. Тут, до речі, виправимо point два D. Тобто distance буде параметром point два D. Ну, хай буде P. Так, хвилиночку, подивимося, що у нас там з часом. Так, з часом все добре, але ж для пояснення, як ми будемо знаходити відстань між двома крапками, нам потрібно, скоріш за все, малюночок зробити якийсь. Зараз за кадром я в фотошопі намалюю, значить, <clears throat> наш малюнок пояснюючий, і ми продовжимо. Так, готовий малюночок. Ну і е, хай у нас буде дві крапки А і Б. От відстань між ними це D буде. Ну і якщо намалювати таким чином, то стає зрозумілим, що D, Y це, наприклад, Проекція B O на ось Y, а O це проекція на ось X. Тобто у нас виходить прямокутний трикутник. От, і <clears throat> гіпотенуза в ньому D, значить, згідно теореми Піфагора, буде так виглядати: D квадрат дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Або D просто це корінь квадратний із величини, котра дорівнює x квадрат плюс y квадрат під коренем буде. Ну, зная ці факти, ми продовжимо. Так. Значить, продовжимо. Значить, у нас повертає тип double. Ну, це звичайно, тому що у нас там є операція, значить, ми беремо корень, ну, а там дуже рідко, коли буває цілі числа. Ну і хай е, у нас буде, можна без нього, звичайно, обойтись. Ну, давайте зробимо з оголошенням змінної. Значить, double D буде дорівнюватися, значить, Math square root, Math S Q R T. От, і, значить, нам потрібно взяти тут суму x квадрат плюс y квадрат. Ну, значить, що таке x квадрат? Це різниця між координатами x по x точки P і по точній нашій точці X. Ну, давайте це і зробимо. Значить, P крапка X мінус this X. Значить, квадрат ми зробимо так, що ми просто перемножимо на інше, на друге число, оце, і це буде у нас квадрат його. Так. Одна зайва дужка. Ну, плюс. Підправимо, зараз скопіюємо. Тепер у нас y буде. Y умножено на, звичайно, y.
Ну і наприкінці у нас остання закриваюча дужка потрібна. Ну і повернемо результат. Е, Return D. Поглянемо на час. Так, зупиняємо.